Привіт! Я би хотіла навчитися грати на фортепіано.
Привіт! Чудово! Зараз розповім тобі про цей інструмент. Розкажи мені, що ти вже знаєш про нього.
Я була на концерті фортепіанної музики і почула багато гарних творів, мені сподобалося звучання фортепіано. Я би хотіла дізнатись, чи зможу я навчитись грати свою улюблену пісню відомої співачки. Але мені здалося, що це дуже складно вміти керувати інструментом.
Дійсно, щоб з легкістю грати на фортепіано твори будь-якої складності, потрібно багато годин кропіткої та багаторічної праці. Адже професійні піаністи проходять довгий творчий шлях. Але для музикантів-аматорів цей шлях набагато легший і коротший. Фортепіано – це універсальний інструмент, адже на ньому ти можеш зіграти будь-який твір. Існує безліч творів саме для піаністів, але є й багато обробок, перекладів, аранжувань творів для інших інструментів, вокальних творів, навіть відомих тем із симфоній та опер. Тож впевнена, твоя улюблена пісня обов'язково знайдеться у фортепіанній обробці. Також перевага фортепіано у порівнянні з іншими музичними інструментами в тому, що це самостійний інструмент, і для того, щоб зіграти будь-який твір, тобі не потрібен музичний супровід у вигляді акомпанементу чи фонограми, піаніст за інструментом є одночасно і солістом, і концертмейстером, і диригентом, а іноді навіть і цілим оркестром.
Чудово, я дуже зацікавлена.
Процес вивчення гри на фортепіано має бути систематизованим і послідовним, адже щоб зіграти навіть найпростіший твір, потрібно спочатку набути певних знань про інструмент, трохи теорії та фізичну взаємодію з інструментом, способи звуковидобування, координація рухів, м'язова робота та інше.
Я готова. Чекаю, коли вже зможу розпочати заняття.